Коли у суперечку вступають одні з найкращих артистів світу, ще й через першість на сцені, запеклим боям та купі лайна в інтерв'ю бути. Чому Елтон Джон зненавидів Мадонну та як та, у свою чергу, та суто по-жіночому помстилася? Слухайте і вчіться. Сер Елтон Джон проти Мадонни. Раунд перший. Здавалося б, коли ти легендарний сер Елтон Джон, тобі дозволено критикувати навіть саму королеву поп-сцени. Однак, коли твоя критика зводиться лише до образливих реплік, то може за нею ховається щось інше? Заздрість, наприклад. Спочатку виглядало все так, ніби Джон критикує Мадонну з професійної точки зору. Вперше це трапилося на врученні музичної премії ще у далекому 2004-му. Елтон мав оголошувати переможця у номінації «Кращий концертний виконавець року». Серед номінантів він побачив Мадонну і відкрито сказав: «Мадонна – кращий концертний виконавець, з яких пір рухання губами під фонограму вважається живим концертним виконанням». Після того Елтон ще не раз висловлювався про спів Мадж під фонограму. Вона, у свою чергу, просто мовчала. Не отримавши ніякої реакції, Джон трішки вгамував свій пил і сказав, що шоу Мадонни, звичайно, круте, однак все-таки краще виконувати композиції наживо. Всі, хто спостерігав за ситуацією, зрозуміли, що війни із взаємними образами не буде. І так дійсно було. Аж до 2012-го. Сер Елтон Джон проти Мадонни. Раунд другий. Сталося все знову на церемонії нагородження. От тільки цього разу сер Елтон стояв у одній номінації із Мадонною на кращу композицію до фільму. Та серед всіх номінантів він не бачив конкурентів. І ще до церемонії із впевненістю сказав журналістам, що перше місце за ним. Його розчаруванню не було меж, коли нагороду присудили Мадонні. Його вираз обличчя говорив сам за себе. А потім сказав його чоловік Девід Ферніш у себе на сторінці Фейсбук: «Мадонна – краща пісня, та пішли ви! Перемога саундтреку Мадонни ясно показує, що ця нагорода не має нічого спільного із істинними заслугами». Цього разу Мадонна не змовчала. Однак замість відбиватися чи огризатися, вона просто сказала, що Джон прекрасний і вона його обожнює, а ще він неодмінно отримає свою нагороду. Елтона обурила така відповідь, краще б вона відкрито пішла на конфронтацію.
Він почав ще більше нещадно критикувати виступи Мадонни. А коли почалося її турне, і взагалі сказав, що Мадж здуріла на старості років і виглядає як стриптизерка, яка гастролює. Мадж знову відповіла, як здавалося, добром. Під час одного зі своїх концертів вона присвятила Елтону Джону пісню зі словами: «Я знаю, що він любить цю пісню. Також я знаю, що він великий мій фанат. Я прощаю його, повинен же хтось почати». Та все б нічого, якби вона співала не ту саму пісню, з якою обійшла Джона у номінації за кращий саундтрек, і після якої їхній конфлікт розпалився знов. Сер Елтон Джон проти Мадонни, раунд третій. Здавалося б, після такого Елтон Джон просто вщент розкритикує Мадж у ЗМІ чи хоча б у соцмережах. Однак жодна зі сторін конфлікту не промовила ані слова. І через багато місяців після останнього інциденту співаків Джона в інтерв'ю якось запитали, чому він нічого не каже про Мадонну. На що той відповів, що якось опинився в одному ресторані і побачив за сусіднім столиком Мадж. Тоді він просто взяв і відіслав їй записку із вибаченнями, а також оплатив її вечерю. А вона взяла і пробачила. І спробуй тепер зрозуміти, сам почав конфлікт, сам закінчив. Чи то цінності змінилися, чи то зрозумів, що конкурувати із жінкою, обливаючи її багном, якось не дуже.